Вітаю! Мене звати Олена Костюр, я логопед у Львівському перинатальному центрі. Ми пропонуємо кваліфіковані логопедичні консультації, обстеження та корекцію вимови для дітей будь-якого віку. Ми допоможемо не лише усунути проблеми з вимовою, а й сприятимемо розвитку комунікації, уваги та пам'яті. Раннє втручання – це ключ до успішного розвитку мовлення. Дитина починає засвоювати мовлення ще з перших днів життя, слухаючи голоси батьків і намагаючись повторити звуки. Саме в ранньому віці формується мовленнєва база, яка впливає на подальше навчання, соціалізацію та самооцінку. Якщо ви помітили, що ваша дитина не реагує на звуки або своє ім'я, гоління та лепет з'являються пізно або зовсім відсутні, після одного року дитина не використовує звуконаслідування та інші звуки, не розуміє простих запитань «так» і «ні», відсутній вказівний жест – це сигнал, що варто звернутися до спеціаліста. Логопед не лише допоможе виправити вимову, але й сприятиме загальному мовленнєвому розвитку, збагаченню словникового запасу, формуванню граматично правильного мовлення, розвитку комунікативних навичок, а також допоможе дітям, у яких затримка мовлення або складнощі у сприйнятті та відтворенні мовних конструкцій. Пам'ятайте, що своєчасне звернення до логопеда допоможе швидше досягти позитивних результатів і уникнути багатьох можливих проблем у майбутньому. Чекаємо ваших дітей на заняттях у Львівському перинатальному центрі.
Перинатальний.